Шийний спондильоз – це дегенеративне захворювання опорно-рухового апарату, але якщо ми кажемо простими словами, це поступовий знос міжхребцевих дисків з подальшим розвитком остеофітом, тобто, як в народі кажуть, кісткова шпора. Насамперед, на сьогодні так, це поширене таке явище з розвитком шийного спондильозу. Більше він розвивається у людей середнього та похилого віку, але ж є причини, які можуть і з'являтися шийний спондильоз і в молодому віці. Тобто ж це можуть бути травми, перенесені шийного відділу хребта, це можуть бути захворювання ендокринного характеру, які можуть приводити теж до генерації хребців. Це тривале вимушене положення тіла, це спосіб життя, який молода людина сьогоднішній день веде. Остеофіти, внаслідок чого вони з'являються? Внаслідок все ж таки дегенерації. Дегенерація – це коли міжхребцеві диски втрачають свою еластичність, знижується висота диска хребта, і тому в цьому випадку страждає пульпозне ядро. Пульпозне ядро, яке служить для нас амортизацією в даному випадку. Тому в захист статики та опори організм відповідає чим? Організм відповідає чим, що з'являються остеофіти. З'являються остеофіти, щоб утримувати наш каркас. Остеофіти – це розростанням, які з'являються на хребтових виступах. А внаслідок все ж таки більше травм це відбувається. Те, що ми попередньо сказали, внаслідок дегенеративних змін це все ж таки вікові зміни, які можуть відбуватися з нашим відділом хребта, з перенавантаженням, фізичними нагрузками, а ще додатково, якщо є професійний спорт. У молоді теж можуть викликати шийний спондильоз. До основних симптомів належить це біль. Біль, обмеження, скутість рухів в шийному відділу хребта. Також можуть в подальшому присоединятись це оніміння в руках, верхніх, нижніх кінцівках та симптоми головокружіння, шуму в голові та в ушах. Може протикати без симптому. Тобто ж, коли з'являються остеофіти, нам не сигналізує організм, що вони з'явились. Тому безбольова форма шийного спондильозу також може протікати. Але зазвичай все одно людина відчуває якийсь хруст при поворотах в шийному відділу хребта, якісь обмеження рухів, скутість рухів, напруження м'язів. Це може бути признаком того, що розвиваються дегенеративні захворювання.
Ні, біль в шийному відділі хребта, так, вона може дати і радіацію болі верхній кінцівки, тому чітко віддиференціювати самому пацієнту важко буде. Все ж таки це пов'язано з шийним відділом хребта, або це біль у руці, і може вона бути пов'язана з м'язами або з захворюванням кісток або суглобів. Шийна радикулопатія – це вже ускладнення, уже, яке з'являється при розвитку дегенеративних змін в шийному відділу хребта. І радикулопатія вже проявляється стисканням нервового корінця або стисканням спинного мозку, тим самим це вже зажатість корінця, який буде викликати біль, тільки вже іншого характеру вона може бути ця біль, це буде пекуча біль, це буде стріляюча біль, це вже буде розвиватись оніміння в руках або в нижніх кінцівках за рахунок стискання нервових корінців. Помімо шийного спондильозу, радикулопатію може спровокувати і протрузії міжхребцевих дисків, це може бути грижі міжхребцевих дисків, також будуть стискати нервовий корінець, або все ж таки якісь онкологічні прояви, які можуть тиснути на нерв. Спінальний стеноз – це звуження спинномозкового каналу. І за рахунок чого це відбувається? Також за рахунок розвитку грижі шийного відділу хребта, якщо ми кажемо за шийний спондильоз, тому що спінальний стеноз він може відбуватися і на грудному, і на поперекрижовому рівнях. Тому і також грижа може розвиватися на любов із рівнів хребта. Ну, якщо ми кажемо за шийний відділ, то це в першу чергу грижа, протрузія і якісь вторичні утворення. Це також можуть бути інфекційно-алергічні прояви, інфекційний процес, туберкульозний процес, тобто інші ендокринні захворювання, які будуть впливати на дегенерацію опорно-рухового апарату. Паління може впливати на стан хрящів, погіршувати їх дегенерацію цих хрящів та бистріший розвиток дегенеративних змін в шийному відділі хребта і не тільки. На сьогодні лікування шийного спондильозу все ж таки залежить від ступені і від прояву загострення. Якщо це загострення, то насамперед це медикаментозне лікування на першому місці завжди у нас стоїть, це знеболююча терапія, це противозапальна терапія, міорелаксанти. На другому місці все ж таки фізіотерапія. Ми можемо використовувати електрофорези, магніти, фонофорези. На сьогодні вже є така терапія, як PRP-терапія, широко виконується в захворюванні опорно-рухового апарату. Плюс ми можемо додати іглорефлексотерапію в даних випадках. Це те, що буде ефективно. Профілактичні методи завжди рекомендуються, це По-перше, прогулянки повинні бути обов'язково, це фізичні вправи, лікувальна фізкультура, це все ж таки заняття спортом, але ж не агресивним видом спорту, це йога, пілатес, стретчинг, плавання, те, що не буде давати навантаження та компресію на шийний відділ хребта. Ну, профілактичні вправи, не профілактичні вправи, а взагалі вправи, їх треба робити кожного дня, скажімо так. Да. І особливо, якщо пацієнт вибирає професію офісного працівника, то зазвичай зараз офісні працівники, вони всі стоять на першому місці по захворюванню опорно-рухового апарату, тому що це тривале вимушене положення тіла, це неправильна осанка, яка буде викликати дегенеративні зміни в хребті. Вот. Тому такі методи, як лікувальна фізкультура, кінезіотерапія, заняття з вертебрологом, профілактичні масажі, дієта, соблюдення водного балансу, це буде зменшувати розвиток дегенеративних змін.